Москва готується до спроби номер два великого нападу, найбільш ймовірно, у лютому. Хто краще готовий до зимових баталій і на чиєму боці воюватиме генерал Мороз? Павло Васильєв, як і Валерій Залужний, реалістично оцінив ситуацію.
Зимова війна.
Вона дуже проста у розборі.
Як холод вплине на інтенсивність бойових дій?
Немає листя, немає трав'яного покриву, є, є голі дерева.
Де саме З С У можуть піти у наступ і про які ризики попереджає генерал Залужний? І на чиєму боці буде генерал Мороз? Факти тижня порівняли, наскільки українська армія підготовлена до зимових боїв.
Під фліскою така е, термуха, вона називається зефірка.
І що там у окупантів? Засніжені ліси, промерзла земля і протитанковий ландшафт. Таке вже було в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Радянський Союз напав на Фінляндію. Але те, що генералам здавалося легкою прогулянкою, виявилося суцільним жахом ціною в триста тисяч загиблих, поранених і замерших на смерть.
Finlandia, Finlandia, Mannerheimin linjal oli vastus ankara.
Минуло вісімдесят три роки, і Росія знов входить у зимове протистояння, цього разу з незалежною Україною. Але хто краще вивчив уроки радянсько-фінської війни? Відповіді у цьому сюжеті. А якщо ви підпишетесь на ютуб-канал «Фактів тижня», то ніколи не пропустите найцікавіше. Зимова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року збагатила військову науку кількома важливими розділами. Урок перший, який українці згадали ще в дві тисячі чотирнадцятому. Саморобний напалм чудово працює проти броньованої техніки. Урок другий – будь-які бойові дії взимку набагато важчі, і сумнозвісний генерал Мороз може завадити власним чи ворожим планам, чи то в атаці, чи то в обороні. Але чи можна тут порівнювати радянсько-фінську і російсько-українську війну? Воєнний експерт Сергій Грабський вважає це цілком доречно.
Якщо ж провести таку відносну аналогію грудня тридцять дев'ятого з березнем дві тисячі двадцять другого, то, ви знаєте, картинка буде на диво подібна. А саме, тотальне нерозуміння природи війни, тотальне нерозуміння противника, неготовність до такої війни призвела до шалених втрат як у грудні тридцять дев'ятого, так і в березні двадцять другого року.
А що ж чекає на нас вже у грудні-січні? Як розвернеться фронт? Факти тижня намагаються дізнатися, від чого залежатимуть бойові дії цієї зими. Холод, опади, непролазна багнюка. Більшість ділянок фронту сьогодні виглядає приблизно так.
І це наочно показує, каже воєнний експерт Сергій Кузан, чому зараз війна все більше нагадує позиційні бої.
Коли ґрунт, ну, не промерз достатньо, особливо коли є така холодна, але вогка пора року, то важкій техніці, особливо важкій техніці, набагато тяжче рухатися, і відповідно, що сили, які наступають, вони, звісно ж, темпи просування сповільнюються.
Водночас вже незабаром мороз перетворить поля на зручні плацдарми, а відповідно війна знов матиме всі шанси перетворитися на маневрову. Але куди саме будуть спрямовані ці маневри і що Росія може протиставити З С У? Сергій Грабський найперше звертає нашу увагу на Луганську область.
Якщо раніше ми говорили про такий досить широкий напрямок фронту, від Троїцького, наприклад, через Сватове на Кремінну, то зараз намітився певний успіх, дуже обережний успіх на напрямку Сватове-Кремінна. І він є достатньо перспективний для нас.
Саме тут Збройні сили України грають свою улюблену гру – перерізати логістику окупантів. Вже досить давно З С У тримають під вогневим контролем важливу рокадну трасу Р шістдесят шість. Відповідно, звільнення Сватового відкриває шлях на Лисичанськ і Сєвєродонецьк з подальшою перспективою до окупації столиці області – Луганська. Друга така ж очевидна ціль, додає Сергій Грабський, лежить на півдні, і це розуміють не лише в З С У, але й самі окупанти. Це так звана лінія Вагнера. Російські загарбники сподіваються закріпитися за нею і утримати під контролем ключове місто півдня України. Після того, як росіяни не втримали Херсон, подальше звільнення України виглядає цілком логічним. А ключ від успіху ось тут, у тимчасово окупованому Мелітополі. Це нині важливий логістичний центр загарбників. Місто забезпечує весь так званий сухопутний коридор у Крим. Від нього ж найкоротший шлях на Азовське узбережжя – це Приморсько-Бердянський напрямок.
Ці стратегічні напрямки, вони очевидні, і вже від інших факторів буде залежати, в якому напрямку буде більший успіх або не успіх, де ми перейдемо у наступ і здійснимо і виконуємо наші плани, а де ми будемо тиснути на противника, методично знищуючи його оборонний потенціал.
Утім, Росія намагатиметься переломити війну на свою користь. Про це в інтерв'ю британському виданню «Економіст» попередив головнокомандувач З С У Валерій Залужний.
Наше завдання дуже чітко моніторити за допомогою наших партнерів, що там відбувається, куди вони готуються. Наше друге стратегічне завдання – підготуватися до цієї війни, яка може розпочатися в лютому, щоб мати можливість вести війну зі свіжими силами і резервами.
Новий наступ росіян, каже Залужний, готується. Це може бути і південь, і північ, і під загрозою знов Київ.
Можливо, вони не так добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв від одного до півтора мільйона осіб.
Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Я не маю жодних сумнівів, що вони знову підуть на Київ.
Але чи вдасться цей задум за зимової погоди? Тут знов треба повернутися до уроків вісімдесятирічної давнини і зрозуміти, чому у радянських агресорів не вийшло з наскоку перемогти відносно невелику армію Фінляндії. Теплий бліндаж і гарячий чай. Коли на вулиці не травень місяць, побут бійця стає таким самим фактором перемоги, як і надійна зброя та стратегічні таланти командування.
Якщо брати естетичні норми, вона досить так красиво зроблена.
Молодший сержант Володимир Тисанюк почав свій бойовий шлях двадцять четвертого лютого, тож може оцінити не лише естетику, але й зручність статутного однострою тоді і зараз.
І там плюс п'ять штани. Штани також зручні, додали декілька карманів для того, щоб там сигарети, ліхтарик, павербанк залишити, да, там, телефон, також ну, додаткові речі, ви ж розумієте, і, і, і ніж, і деякі військові приладі. Також вже краще теплий флісовий баф.
Взимку, каже Володимир, головне одягатися по науці.
Під фліскою така е, термуха, вона називається зефірка. На кармані багато, так що можна.
А потім ще кілька шарів легкого, але зручного одягу.
Тут е, вона тримає.
Його поєднання й дає ту саму витривалість, яка необхідна взимку. А що ж там у окупантів?
Так мы живем в землянках. Без дверей, без них, без крыши. Снег идет.
Наскільки вони готові витримувати українські морози, можна побачити з ось цього відео. Найбільше проблем, як кажуть експерти, з екіпіруванням мобілізованих. Нині, як пишуть російські пабліки, для них збирають гроші, аби вдягти на фронт. Дещо, звісно, і видають, нашили.
Вот качество материала. В принципе, для легких морозов с кофтой какой-нибудь флисовой, я думаю, подойдет.
Але сховатися взимку в такій одежі їм буде значно важче. Рятівна зеленка зникне до середини квітня.
Немає листя, немає трав'яного покриву, є, є голі дерева, набагато простіше розгледіти техніку, яка рухається, набагато простіше розгледіти е, людей. Перевагу має та армія, яка має краще забезпечення от саме в, в, ну, в оптичному обладнанні.
Не менш важлива історія із підготовкою зброї. В української армії із цим, як і з екіпіруванням, проблем немає.
Вона дуже проста у розборі.
Інструктор з позивним «Кінь» каже, ніяких особливих секретів підготовки її до зими немає.
Яку, якоїсь радянщини, але це є механізм. Любий механізм у нас завжди потребує змащування. Тобто усі елементи, які мають тертя, вони повинні бути змазані.
Що старі системи, що нові, які є на озброєнні українців, однаково надійні, що в спеку, що в мороз.
Все одно. Отако у нас. Це повага до зброї. Якщо людина, стрілець, відноситься до своєї зброї з повагою, то зброя буде відноситися з повагою до нього.
Та якщо проблем із особистою зброєю в окупантів не виникне, то інша справа, як нею користуватися. Тих, кого вже мобілізували, багато чому не навчили. Ось що, приміром, розповідають мурманські загарбники, які пішли на війну в Україну.
Так ничему не учат, я стрелял два раза.
А звідси й основне питання, як вони намагатимуться втримати фронт. Восени російським генералам вдалося виконати задачу мінімум – утримати фронт на півдні від повного розвалу. Ціною життя сотень і сотень мобілізованих росіяни затикали дірки в обороні. Нині Росією шириться хвиля невдоволених серед військових, і це на тлі розмов про підготовку до нової мобілізації, яка може розпочатися вже після Нового року.
Такого специфічного рожевого кольору.
Але не треба недооцінювати супротивника, каже Сергій Грабський, адже на зміну тим, хто ледь міг тримати автомат у руках, можуть прийти більш навчені мобілізанти.
Знов таки, ми можемо говорити. Стадія номер два – це ті мобілізовані, а давайте не забувати, це двісті тисяч військ, які були зібрані на полігонах, на навчальних центрах. Можна довго обговорювати якість і інтенсивність проведення бойової підготовки, але вона була. Частини сформовані. І Росія повернулася зараз після такого циклу певного до своєї звичайної ситуації, до своєї звичайної політики ведення війни мобілізованою армією. Вони знають, як воювати з такою армією.
Тож зима може бути важкою, але тут знов ситуація може повторити зиму тридцять дев'ятого. Велика армія мобілізованих проти меншої, утім, більш фахової сили.
Niet Molotov, niet Molotov, valehtelin enemmän kuin itse Bobrikov.
Що стосується уроків радянсько-фінської війни, то, здається, є ще один, який російські генерали так і не засвоїли. Перевага у танках, людях чи артилерії перестає грати важливу роль, якщо нація готова до тотального спротиву. Це «Факти тижня». Дякуємо, що ви нас дивитесь, і дякуємо, що коментуєте наші сюжети. Це дозволяє робити їх краще. Побачимось.